А у Квасилов. Повна машина, десяточка. А отам ще провода, а зложено то отако. Супер. Просто супер. Отак все зложено. Ота, отам наші дрова.
Квіточок жалко.
Кого жалко?
Квіточок жалко.
Ну, не долетіло. А тут ще провод. Отако висипається все. А тут ще проводок вон. Хорош. Візьми при... при...
Проїхати вперед.
Ну. Тут уже мало що осталося.
Або руками.
Не-не-не. Руками вже ми. О, то зараз проїдемо. Ось така куп- купочка з такої невеличкої візуальної машинки, така величезна купа дров. Граб по колу стандарт, як для грубки, для каміна. А тут вже їх трошки осталось. О, вже вміє ляпать. Чекай, держи. О, хера. Не хоче. Візьми, підніми. О, треба відноситись до дров. Ці дрова це теж наші. Ми, ну як наші, вже клієнти, але ми минулого року замовляли. Зима на носі, в людини вже є.